Продовжується покращення нової сучасної медичної бази. Так, сьогодні за участю голови Сумської обласної державної адміністрації відбулося відкриття амбулаторії загальної практики сімейної медицини в районі житломасива по вулиці Металістів, 10.
Наближення медичної послуги до кожного українця, особливо, знаєте, у містах, де є віддалені райони, як, наприклад, місто Конотоп, говорить про те, що влада піклується про людей. І це не може не радувати. Тому хотілося б подякувати міському голові, депутатам міської ради, подякувати і тут є голова районної ради. Те, що в них я сьогодні побачив, є співпраця. Це дуже важливо і це дає позитивний результат. Персоналу цієї лікарні, які будуть працювати, дай вам Бог натхнення в таких зручних умовах надавали якісну медичну послугу. Головне, щоб кожен українець, кожен конотопчанин відчув результат на собі. Я думаю, ми цей результат вже бачимо і побачимо далі.
Ми тісно співпрацюємо з районною державною адміністрацією, з районною радою, з обласною радою і з обласною державною адміністрацією над тим, щоб запроваджувати якісні медичні послуги, зокрема в місті Конотоп. Як зазначив Микола Олексійович, тут в даному приміщенні зроблено все за останнім словом техніки. На жаль, ще на сьогоднішній день не все обладнання ми встигли довести, ми думаю, протягом найближчого тижня-півтора довеземо. Все зроблено для того, щоб було максимально економічно вигідно утримати це приміщення, а також було максимально комфортно в ньому знаходитися. Ну а зараз я запрошую всіх пройтися цим приміщенням і ознайомитися, зокрема вас, Микола Олексійович, що тут є і до чого.
Ми ще плануємо проводити консультації вузьких фахівців. От кабінет.
Ну, зрозуміло, да. Ви задоволені найголовніше?
Ми дуже задоволені. Ви знаєте, ми стільки і починав, між іншим, оце будівництво. Міський голова особисто сам обстежував це приміщення перед ремонтом.
Ні, ну тут такий куточок зручний, щоб не стоячи чекати, телевізор, будь ласка.
Тут дітки будуть мультики, щоб якось тут не чекати лікаря, не думати про погане. Будуть дивитися мультик, цікаво дуже, зручно, до речі.
Яка загальна площа? Ну, орієнтовно.
Розвиток трамваю та поява нових робочих місць забезпечать для міста підприємство з ремонту та модернізації трамваїв, які вже планують створити в Конотопі. З цього питання в міській раді відбулася попередня зустріч з представниками підприємства «Белкомунмаш», провідного промислового підприємства Республіки Білорусь з виробництва та ремонту електротранспорту.
Мы хотим создать одно мощное предприятие здесь, на базе Конотопского трамвайного управления. Ну и таким образом, конечно, для города это будет существенный шаг вперед, это будет обновление трамвайного парка, не только Конотопского, мы планируем здесь заниматься в принципе всей Украиной. Но я думаю, с помощью местных властей у нас все это получится.
Це вже друга робоча зустріч з представниками заводу. Перша зустріч була з керівником, на якій ми зосередилися на тому, що нам потрібно все-таки в Україні дати можливість зробити підприємство, яке буде ремонтувати трамваї і ремонтувати тролейбуси і оновлювати парк.
Під час зустрічі було зазначено, що спільне підприємство базуватиметься на території місцевого трамвайного парку.
Трамвайний парк як був міським, так він і буде залишатися міським. А на базі цього будуть орендарі, які зможуть використовувати свою робочу силу, використовувати свої вміння, які є в них, на ремонтування всього парку всієї України.
Серед першочергових завдань – відкриття ремонтної бази для обслуговування та модернізації старих трамваїв, а потім створення додаткових потужностей для ремонту інших видів міського транспорту. На сьогодні ремонт деяких деталей трамваю здійснюється в місті Дніпрі, що обходиться місту задорого. За відкриття ремонтної бази подібні ремонти будуть проводитися в Конотопі. Крім того, можливість ремонтувати електротранспорт за конкурентоспроможними цінами зможуть отримати і інші міста України.
Ми, я як представник міської влади, заступник міського голови, також хочу підтвердити, що ми, як міська влада, серйозно зацікавлені в тому, щоб це підприємство зайшло саме до нас в місто. Попередньо ми вже спілкувалися, і сьогодні спілкувалися, і видно, що це підприємство і представники цього підприємства дійсно зацікавлені в роботі в нашому місті і відповідно мають матеріально-технічні навики і можуть сформувати відповідну матеріально-технічну базу для відновлення нашого комунального трамвайного управління, а саме їхнього рухомого складу. Адже, як всім відомо, останні події в нашому місті показали, що саме трамвай повинен бути в місті. Відповідно, за останні місяці, за останні тижні, коли був колапс в місті із транспортом, він показав, що трамвай нам дійсно потрібен і його потрібно розвивати.
7 лютого у приміщенні Конотопської міської ради відбувся круглий стіл за участю гостей з міста Львів. З якою метою гості завітали до нашого міста, зараз будемо дізнаватися.
А сьогодні відбудеться круглий стіл з представниками Львівської освітньої фундації, які завітали до нашого міста для того, щоб ознайомитися з ним, зібрати інформацію та прийняти рішення, чи може Конотоп буде долученим до проєкту «Будуємо Україну разом». А про проєкт хлопці детально зараз розкажуть самі, також про Львівську освітню фундацію. Загалом буде вибрано 12 міст всієї України. Ми сподіваємося, що місто Конотоп потрапить до цього списку. Ми з свого боку зробили для цього все. Показали хлопцям і місто, і родини, які вони хотіли переглянути. Поговорили з підприємцями, які будуть допомагати реалізації цього проєкту, з навчальними закладами, які даватимуть волонтерів. Провели близько десятка презентацій даного проєкту по місту, тож сподіваємося, що рішення буде позитивне і місто Конотоп зможе долучитися до реалізації такого гарного проєкту.
Розкажіть про ваш проєкт, який ви зараз збираєтеся реалізовувати.
Будуємо Україну разом – це проект, волонтерський проект Львівської освітньої фундації, це благодійна організація. Він працює в Україні вже протягом останніх 3 років поспіль. Ми організовуємо такі собі мандрівні волонтерські відбудовчі табори. Ми приїжджаємо в якесь місто, в даному випадку це Конотоп, на тиждень або на два, і ми допомагаємо сім'ям, які знаходяться в скруті. Тобто це може бути сім'ї багатодітні, малозабезпечені, сім'ї героїв-учасників АТО, сім'ї, в яких живуть люди з інвалідністю. Працюємо над облаштовуванням такого громадського простору, одного або декількох, і намагаємося трохи внести яскравості в те місце, яке приїжджаємо, намалювати якісь графіті, мурали, щось, що гарно дуже виглядає. Ми для цього залучаємо волонтерів з усієї України. На кожне місто то є в середньому 25, приблизно 30 волонтерів. І ми також дуже намагаємося активно залучати місцеву молодь, щоб до нас долучалися жителі самого міста, яке ми приїжджаємо.
Конотоп – це не перше місце, куди ви приїжджаєте. В скількох містах приблизно ви вже побували по Україні?
До цього ми об'їздили вже конкретно в 2016 році. Ми працювали в 11 містах протягом всього літа. Конкретно для роботи на 17 рік ми вже об'їздили 16 міст, і Конотоп – це є 17 місто, яке ми розглядаємо як потенційне місто, в якому ми можемо працювати.
Ми вчора от їздили по об'єктах, і реально сім'ї є такі, які дуже потребують нашої допомоги. От і насправді ми дуже приємно здивовані, вражені, яке хороше місто. І місцева влада щось робить для того, щоб місто якось вдосконалити. Також і самі люди місцеві дуже працюють над тим, щоб щось зробити. Вони не чекають того, що їм хтось зробить, а самі збираються і щось якось працюють над своїм містом.
Наші перші ще табори з 2014 року, вони об'єднували якраз суто молодь. І завдяки цьому в Краматорську і в Слов'янську відкрилися такі дві великі молодіжні платформи, які дали приклад потім іншим. І це показало те, що якраз молодь і є рушієм змін на майбутнє, адже від нас, від молоді, залежить майбутнє нашої країни. Ми спеціально залучаємо молодих людей з багатьох куточків України, навіть намагаємось залучати з-за кордону.
Тут багато дуже направлень, які Ну, скажімо так, впливають на позитивний розвиток нашої держави в майбутньому. В цілому це такі собі будівельні бригади з молоді. Я вам безмежно за це вдячний. Ось. І я особисто навіть з задоволенням би десь так от, ну, у відпустку, коли в мене буде відпустка, попрацював би. Я думаю, що ми з вами контакт будемо тримати, я особисто готовий приїхати десь попрацювати.
Ми знаходимося у музеї імені Лазаревського. Зараз тут має розпочатися підведення підсумків фестивалю «Природа навколо нас». Бачимо, зараз вже підводяться підсумки фестивалю «Природа навколо нас». Розкажіть, як саме він пройшов, скільки дітей взяло участь у цьому фестивалі? Ну і, так би мовити, підведіть підсумки.
Фестиваль тривав тиждень з 1 по 7 лютого. Впродовж цих днів робота нашого фестивалю була побудована таким чином, що діти відвідували екскурсію музеєм, відвідували огляд колекцій і з ними проводились навчальні ігри. В цілому десь відвідали нашу виставку понад 500 учнів.
Сьогоднішній захід як буде побудований?
Сьогоднішній захід буде побудований таким чином, що пройдуть презентації колекцій, кожна школа презентує свою колекцію, і, безумовно, підведення підсумків, і процедура нагородження авторів колекцій.
Багато переможців, напевно, буде.
Ну, справа в тому, що це фестиваль, тому переможців тут немає. Є колективи учнівські, які підготували найбільшу кількість колекцій, вони будуть відзначені подякою міського голови. І ті діти, які підготували 2-3 колекції, вони будуть відзначені грамотою відділу освіти.
Хочу подякувати вам всім. Я від імені виконкому, від імені міського голови Артема Юрійовича Семеніхіна хочу подякувати вас за це, те, що ви зробили. Це дуже велика подія для міста Конотопа. Хочу привітати вас з сьогоднішніми заходами, побажати вам натхнення і побажати вам працездатності.
Ну і дозвольте продовжити слова подяки, слова привітання всім учасникам цього нашого фестивалю. Ще раз слова подяки нашим вчителям, нашим учням, батькам. Ну і зараз, підводячи підсумки нашого фестивалю, хотілося б озвучити відгуки від населення нашого міста, від учнів, від вчителів про те, що колекції дуже змістовні і надзвичайно корисно такі заходи проводити для нашого молодого покоління і для старшого, для того, щоб бачили про те, що в житті є чим захоплюватися, є чим займатися. Ну і, звичайно ж, ми з вами надзвичайно вдячні тим людям, які допомогли організувати цю виставку колекцій. І зараз, користуючись нагодою, дозвольте вручити грамоту Відділу освіти Конотопської міської ради за сприяння та підтримку проведення міського фестивалю виставки учнівських та родинних колекцій «Природа навколо нас» Панченку Сергію Михайловичу, старшому науковому співробітнику Національного природного парку Деснянсько-Старогутське.
Впродовж всього фестивалю ви проводили природничі ігри для наших школярів. А розкажіть, чи діти були зацікавлені цими іграми і чи навчилися вони чомусь під час них?
До нас приїжджав цікавий лектор від Українського ботанічного товариства. Це людина, яка закінчила один із провідних європейських університетів, серйозно займається науковою роботою. Він розказав, яке місце займає колекціонування і наукові колекції для розвитку науки. Крім того, в рамках фестивалю ми провели ще презентацію книги про природно-заповідний світ Сумщини. Найцікавіше, мабуть, для школярів було проведення навчальних ігор. Під час гри ми можемо так сформулювати для школярів задачу, що вона буде неординарною. Наприклад, як рослини мандрують світом, як рослини досягають успіху. Вирішити ще кілька глобальних питань, як стати особливим, наприклад, що певну вікову групу школярів дуже хвилює. Але коли ми це пробуємо залучити до гри, то попутно школярі ще знайомляться із різноманіттям живих організмів, намагаються інтерпретувати це різноманіття, які адаптації носять, і це вже знання і біології, і морфології, і систематики, і трішки екології.
Тема нашої презентації – це плоди та насіння зернових культур.
Наведемо кілька таких прикладів. Пшениця – це холодостійка культура, її насіння починає проростати при температурі 1-2 градуси за Цельсієм. Пшениця вимоглива до води і також до світла і до ґрунту.
Кукурудза біла – це особливий сорт однорічної трав'янистої рослини, яка має білосніжні соковиті зерна. Довжина її стебла може коливатися від 1 до 3 метрів. Листя загострені, лінійні.
В швидкоростучих порід дерев, наприклад, у тополі, річні шари широкі, а в інших вузькі, ясен. В однієї й тієї ж породи ширина річних шарів може бути різною, адже більший приріст відбувається в роки, коли погодні умови сприятливіші. За несприятливих умов росту, засуха, морози, утворюються вузькі річні шари. Отже, річні кільця приховують багато кліматичних таємниць.